У Нідерландах у місті Алфен-ан-ден-Рейн два крани впали на житлові будинки. За попередніми даними, поранення отримали щонайменше двадцять осіб. Під завалами можуть залишатися люди. Під час інциденту крани вантажили частини мосту. Уряд Молдови готовий відповісти симетричними діями у відповідь на російське ембарго щодо молдавських продуктів і не планує відмовлятися від євроінтеграції. У нас є інструменти, не використані досі, наприклад, певні симетричні дії. Ми не висували претензій щодо якості та відповідності продуктів, які імпортуються з Російської Федерації. Поки що, сказав глава уряду. Таганський суд Москви розпочав розгляд по суті справи чотирьох осіб, які пофарбували зірку на шпилі будівлі на Котельницькій набережній у синьо-жовті кольори. Засідання пройде у відкритому режимі. Як очікується, на першому слуханні прокурор оголосить обвинувальний висновок, після чого підсудні висловлять своє ставлення до нього і скажуть, чи визнають вони себе винними. Потім суд перейде до дослідження доказів і допиту свідків, йдеться у повідомленні. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк вважає, що рекордну партію незаконно видобутого бурштину, вилученого правоохоронцями, можна продати на аукціоні, а гроші передати державі. Це, звичайно ж, компетенція безпосередньо слідчого, але закон дозволяє прийняти рішення про реалізацію цього бурштину на аукціоні і, відповідно, передати кошти, які будуть отримані від його реалізації, в доходи держбюджету. Це тільки вершина айсбергу, і те, що там відбувається, має бути жорстоко припинено, наголосив глава уряду. Цьогорічний військовий парад у столиці до Дня Незалежності буде без військової техніки. Про це сказав офіцер прес-служби Генштабу Збройних сил України Олексій Мазепа. Захід більше патріотичний, ніж демонстративний. Це те дійство, яке повинно відбутися, щоб люди бачили, що в нас є армія, і вона вже зовсім інша. Єдине прийняте рішення, що застосовуватись військова техніка під час параду не буде, додав офіцер прес-служби Генштабу. Україна звернулася до Європейського суду. У документі йдеться про порушення прав людини, а саме кримських татар на окупованому півострові. За останній рік Європейський суд щодо подій, які відбулися в Україні, захоплення Криму та Донбасу, вже прийняв три міждержавні заяви від України проти Росії. Зараз готова четверта заява. Ми буквально впродовж наступного тижня закінчимо оформлення її доказової бази, зазначив міністр юстиції України Павло Петренко. До кінця року тридцять п'ять рівненських тролейбусів будуть оснащені приладами джі пі ес-навігації. Це майже половина парку. Завдяки впровадженню навігаторів уся зібрана інформація буде передаватися диспетчерам і зберігатися на сервері. Так буде легше контролювати перевезення пасажирів. За словами очільника міського управління транспорту і зв'язку Віталія Миронюка, на оснащення тролейбусів навігаторами потрібно буде сімдесят тисяч гривень.
На Рівненщині зібрали вже більше чотирьохсот тонн ранніх зернових та зернобобових культур. При цьому обмололи сто тридцять тисяч гектарів, а це більше половини площі посіву. Середня врожайність складає тридцять шість центнерів з гектара, тоді як торік було тридцять чотири. Про це повідомила директор департаменту агропромислового розвитку Надія Переходько. З початку року для забезпечення обороноздатності країни з доходів жителів Рівного у держбюджет перераховано тридцять чотири цілих сім десятих мільйонів гривень військового збору. Зокрема, у липні на потреби українського військового сплачено п'ять з половиною мільйони гривень цього платежу. Податківці Рівного нагадують, що військовим збором обкладаються доходи у формі заробітної плати, інших заохочувальних та компенсаційних виплат або інших виплат і винагород, які виплачуються платнику у зв'язку з трудовими відносинами.